Ми подивимось зблизька на коробочку ламп PIAA японського виробництва. Значить, коробка нас зустрічає спереду от таким виглядом зовнішнім. Бачимо цоколь лампочки. DOT Compliant — це означає, що виріб відповідає вимогам Міністерства США по транспортуванню і комерційних транспортних засобів. Дуже цікавий і такий, ну, якби, такий гарний вислів. Pride and confidence in people and products. Гордість і впевненість у людях та власних продуктах. Логотип PIAA, серія ламп Xtreme White Plus. Це є 4000 кельвінів. Порівняння з стандартною галогеновою лампою. Конструкція лампочки на малюнку чорно-білому. Тут також у нас є нагадування, яке говорить про те, що ніколи не торкайтеся скляної туби лампочки нічим, включно з вашими руками. Тому що якщо на колбі у вас залишиться жир або мастила, це буде дуже сильно зменшувати ресурс лампи. Також мастило на колбі в момент включення може спричинити взагалі її вибух. Колба повинна бути очищена спеціальним очищувачем, обезжирювачем повністю перед установкою. Не стукати лампою, тому що виріб під тиском, і він може спричинити, якщо ви будете нею товкти, також вибух і, відповідно, травму <clears throat> можна отримати. Далі інший торець. Тут такі класні малюночки. Більше сили, більше швидкості, більше продуктивності, більше PIAA. І тут у нас Субік і ланцер ралійний. Так, і на задньому торці коробки діаграмка, яка показує, як світить стандартна галогеночка, як світить ця лампа. Ватність. Те, що, ну, тут надписи про те, що лампи відповідають стандартам. Тут на різних мовах. Сайт корпорації Made in Japan. І тут так само у нас відповідні характеристики.
Зверху на торці все те саме, фактично надписи цоколя лампочки, відповідність стандартів, серія лампочки, логотип компанії. Тепер подивимось всередину на пакування. Так, нас зустрічає отаке пакування. Тут рефлективна, точніше світловідбиваюча поверхня також з логотипом корпорації PIAA. І, власне, самі колби ламп. От, якщо їх звідси попробувати вийняти, то це буде мати такий вигляд. <clears throat> Так, от я вийняв колби. Тут ще всередині також є відповідні якісь документи ще про те, що вони відповідають вимогам якимось певним. На рахунок цього я ще не цікавився, треба буде подивитися. Мануал використання. Тут так це все зсередини виглядає, значить. Є фіксатори для колб. І тут ще плюс така картоночка. Так. І <clears throat> якщо відігнути цю картоночку, то на самих лампах також є логотипи, позначення. Всі відповідні. <clears throat> Так, ну і сама колба лампи отак виглядає. Встановлюватись лампи будуть на даний автомобіль. Це є fabia 2005 року виробництва. На даний момент в ближньому світлі, ви бачите, вже трошки тут лаковані фари, тобто вони були поліровані, потім лаковані. Зараз вже почали затиратись, і плюс в цих фарах зараз на даний момент всі кріплення обірвані, які відповідають за настройку регулювання світла вверх-вниз по дорожньому полотну. Тому в ближньому тут будуть PIAA стояти, а тут на дальньому зараз залишаться ті лампи, які зараз тут встановлені. Це є Osram All Season.
От, тому вже після установки, тобто ці фари будуть звідси забиратись обидві і будуть замінюватись на нові. І вже після того будемо дивитися на результат, як воно працює. В попередньому відео є огляд, як світять ці лампочки в цих фарах на даний момент, але враховуйте, що вони тут неправильно, не до кінця правильно настроєні, тобто вони світять, грубо кажучи, від машини, якщо брати відстань десь, ну, декілька метрів буквально на дорожнє полотно, а мають світити набагато далі. І так, друзі, хлопці і дівчата, як і обіцяв показати оптику, як буде вона працювати на PIAA-шних лампах. Зараз вже оптика замінена. Зараз у нас <clears throat> 10:30. Я на бездоріжжі. Не знаю, наскільки вам видно на камеру. Здається, що видно добре. У нас тут десь вперед метрів, ну не знаю, 50 точно є по бездоріжжю. Отаке у нас покриття. Так, щось тут в мене одна лампа перестала працювати, ладно. Ці лампи і так дають тільки лише бічний засвіт, тому менше з тим. Зараз ми подивимося. Так, значить, подивимось зараз на саму оптику. Зараз машина стоїть на габаритах, заведена. Так, трошки камера не справляється. От. Тут галогенові габарити помаранчевого кольору стоять. В ближньому PIAA-шні лампи, в дальньому Osram All Season. Зараз ми на це все подивимося, як воно працює. Фари повністю налаштовані. Ну, крім того, ви побачите і вирізку з відеореєстратора, як світить. <clears throat> Але перед тим я просто хочу вам включити, показати на самому бездоріжжі, як світять фари, і зараз ми оцінимо. Так, я зараз стою біля автомобіля, автомобіль заведений, і ми включаємо, дивимося. Це є ближнє світло зараз. Бачимо чіткий контур тут. Ну, це все просто добре налаштована оптика, але ви зверніть увагу, наскільки добре видно вперед. От просто супер. Світло таке, ну, приємно тепле, воно близько до білого, але ну, якщо дивитися, в принципі, на самі фари, то воно таке. От я зараз дивлюсь, воно має такий білий відлив, але дуже приємний відтінок на дорозі. Тут ще плюс земля дуже теплить своїм цим, але ну, їхати дуже комфортно, насправді, реально. Так, це є ближнє і дальнє. Це дальнє.
Далі подивимося просто на дорозі, як воно все працює. Зараз тут я вставлю, напевно, вирізку звідси, де я їду, і потім пізніше вже вирізку просто по асфальтованому покриттю.